Да. Ще, да, там трохи більше року тому я мешкала в цьому будинку. Дивитися боляче, бо це величезна частина життя. Коли розгрібали завали і відносили їх подалі, ми знайшли свідоцтво про народження доньки. Да. Воно пахне домом, воно пахне горілим домом.
До повномасштабного вторгнення тут проживало близько 180 людей. Внаслідок ракетного удару було повністю зруйновано перший під'їзд та пошкоджено несучі конструкції будинку. Зрештою, було прийнято рішення після обстеження про його повний демонтаж. Роботи на цьому об'єкті організовані програмою розвитку ООН та фінансуються урядом Республіки Корея. Звісно, в демонтажі є складнощі. В першу чергу це обумовлено конструкцією самого будинку, оскільки під час демонтажу утворюється велика кількість пилу, тому доводиться під час знесення екскаватором несучих конструкцій використовувати зрошення за допомогою автоцистерни. Завершення робіт планується виконати до кінця травня поточного року.